Заступнику міського голови Юлії Дойновій.
Шановні присутні, всі ми добре знаємо, що на долю нашої України випадало безліч випробувань, але Україна завжди підіймалася з колін. На початку революційних подій нікому в голову не приходило, що звичайні слова «Слава Україні», «Героям слава», які до того були простим вітанням, набудуть для нас, українців, свого особливого змісту та значення. Тоді, в лютому дві тисячі чотирнадцятого року, на очах у всього світу злочинна влада вбивала і розстрілювала свій народ. Оточені з усіх боків люди не здавалися. Вони співали гімн України. Зі сцени лунали молитви, зі сцени лунали патріотичні пісні. Саме тоді тисячі мирних, звичайних громадян України стали для свого народу солдатами. І майже сто людей, героїв Небесної Сотні, було вбито. Кров цих людей стала вироком злочинній диктатурі. Ця Небесна Сотня змінила назавжди хід історії нашої України. Вічна пам'ять героям. Слава Україні!